Всім привіт! Сьогодні з вами у нас буде короткий та цікавий туторіал про те, як притрекати текст. І ми з вами зробимо приблизно ось щось таке. І для початку, як завжди, відкриваємо After Effects. І в мене є заготовлений футаж, який ми будемо використовувати, щоб трекати наш текст. Я його, звичайно, залишу в посиланні під описом. Ви зможете його скачати, щоб також на цьому футажі вчитись трекати. Далі просто беремо цей футаж, додаємо в After Effects і перетягуємо в нову композицію. Відкриваємо вкладку Window і вкладка Tracker. Виділяємо наш футаж і натискаємо Track Camera. Тут, в принципі, можна нічого не змінювати, можна нажати лише детальний аналіз, щоб якщо в нас складний, складний відос, то воно його просто краще прорахує. І чекаємо, поки відбувається прорахунок нашого відео. Поки відбувається аналіз нашого відео, можемо написати текст, який ми будемо причіпляти до нашого хмарочоса. Для цього просто вибираємо Type Tool і напишемо, наприклад, нехай буде "Слідкуй за мною". Додамо цей текст в нову композицію. Напишемо текст 1. Також відцентруємо і також нову композицію наш наступний текст. І те саме з третім текстом. І ось після детального аналізу відео ми бачимо, що якщо ми виділимо 3D Camera Tracker, ми бачимо наші позиції, до яких може по суті причепитись наш текст. І для цього просто створюємо, нажимаємо сюди Create Camera. І після цього ми можемо вже включати наш, наприклад, текст або текстову композицію, або будь-який довільний елемент, це може бути навіть відео. І включаємо йому 3D. І після цього потрібно розташувати наш текст приблизно так, щоб він виглядав на ось цьому будинку. Потрібно змінити позицію, scale трохи і rotation. Ось приблизно виставили ось такі значення і додаємо схожі на наступні два тексти, але просто змістимо цей текст вниз по будинку.
Збільшимо трохи другий текст, бо він виглядає маленьким. І змінюємо розташування. І включаємо Motion Blur. І дивимося, що в нас вийшло. І ось такими простими інструментами можна дуже швидко причепити будь-який ваш елемент, текст, відео, фото, майже до будь-чого на будь-якому відео. На цьому в мене все. До наступних туторіалів.